Щороку наприкінці червня країни Європи відзначають тиждень сталої енергії. Його мета – популяризувати відновлювані джерела енергії та ефективне енерговикористання. З цієї нагоди в Конотопі на Сумщині відбулися екологічні квести та змагання. Як дітей та молодь привчали до енергозбереження, покажемо в сюжеті.
Досліджувати сталу енергію можна і під час квестів. Так подумали у Конотопі і влаштували екологічний квест для шкільної команди енергоменеджерів ліцею номер два. Побачити використання зеленої енергії можна було у центрі підтримки переселенців, що обладнаний, зокрема, і сонячною електростанцією. Для учасників квесту там облаштували чотири локації.
На одній станції, яка називалася «Енергія сонця», діти мали можливість ознайомитися, яким чином відбувається перетворення енергії сонця в енергію електричну, яку ми використовуємо в побуті. Навіщо потрібні сонячні панелі, навіщо потрібний інвертор. І закріпили свої знання діти в вигляді вікторини, яка проходила на платформі Kahoot.
Ще на одній станції можна було дізнатися, як отримати енергію з вітру. Там діти навіть зробили свої маленькі вітрячки. Крім того, команда енергоменеджерів подивилася, як новітні технології дозволяють переробляти біопаливо в електроенергію.
Це специфічний генератор, який якраз з біомаси дає енергію. І як я вам казала, ця енергія може використовуватися не тільки як електрична енергія, а й як і теплова.
На останній станції, на самій кращій, на солодкій, на станції «Солодка енергія», діти мали можливість розмалювати пряники, які перед цим вони випікали на нашій духовці, яка працювала від нашої сонячної батареї. Тобто діти наглядно мали можливість зрозуміти, що ту енергію, яку виробляє сонячна панель, можна використовувати в побуті.
Цього ж дня діти відвідали й трамвайне депо, де їм розповіли про екологічний громадський транспорт. А щоб залучити їх до користування екотранспортом, міськрада влаштувала ще й велотурнір.
Європейський тиждень сталої енергії в кінці червня щороку проводяться в різних країнах світу з метою популяризації екологічного способу життя та зменшення викидів вуглекислих парникових газів в атмосферу. Тож сьогоднішній велотурнір наш направлений на популяризацію екологічного виду транспорту велосипеда. За підсумками даного турніра найактивніших учасників буде нагороджено такими символічними призами.
Їзда на велосипеді потребує неабияких навичок, що на змаганнях оцінював спеціаліст міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Богдан Демченко.
Головне, що якщо ви десь на вісімки або на колі, головне не виїхати за лінію.
На змійці та прямій не збити фішку. І на фініші вам потрібно зупинитися переднім колесом на планці. Якщо ви зупинитесь перед планкою – штраф, за планкою – три бала штрафу.
Конотопці беруть участь у щорічному тижні сталої енергії з дві тисячі одинадцятого року. Тож позмагатися у велотурнірі всі охочі зможуть наступного року. А поки вони мають час на підготовку до змагань. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».